It's my teacher. She's so cute.
Yeah. Marcus said that I look better. Yeah.
Ні, не, не, успо, не успокоїться чоловік, хоче мені продати все. Ні, я не буду куп... я не буду купляти.
Журавлина, ну ничего страшного.
Ну.
Сейчас упадет, да, как всегда.
Зайшла за м'ясом, понимаете, чоловічок все мені хотів продати. Продать мені свій товар. Но нет, я не поддалась. Так, все зібрали. І вирушаємо. Ми вже на місці. Жду остальную часть нашої команди. Десь вони вже там доїжджають. Ой, сьогодні буде вечериночка. Серега полтавський палій. Просто любить дивитися, як воно горить. І люди суетяться. Приїхала ще одна часть нашої команди. Привіт! О Боже, ти прям ста... Я думала, ти в Рошені торт купиш.
Ні. З річницею вас.
Ого! Ого! Нічого себе! Це ми красиві з Серегою.
Это еще не все.
Спасибо! Подожди, а що ще?
Это еще не все. Потом узнаете.
Всі вже сидять, отдыхают, пузо гріють. Последняя часть нашей компашки подъехала. У-у-у. Привет! Чуть-чуть не грохнулась.
Це традиція.
Тільки не вбийся.
Традиція така, йти і впасти, да?
Hello! У вас там сумка така серйозна. Ви наскільки зібрались сюди приїхати, Іра?
Мы навсегда.
Навсегда? Ну хорошо. Боже, цілий чемодан, глянь.
А знаєш, махро...
Інструменти набрали. А що ми ремонтувати будемо?
Ми махрові халати понабирали.
Та мало ли що зламається.
А ми не брали махрові халати, будемо вашими пользуватись.
Ну, ми ж приїхали жити тут. Ми не поїдемо звідсіля, да?
Я сюди на П М Ж.
Це приїхала як в Турцію, понімає? Думає, побачила басейн, думає, все, все включено, да, Ір?
Я вже сюди на П М Ж. Я думала, це я багато речей взяла, привіт.
Ні, це взяли чорні багато вещей.
А це вже обживала.
А що, ти вже обжився, Олеж?
Да, все. Я щас тут.
Все, розкладайте свої чемодани, ви тут надовго. А ну давай, пробуй кровать.
Нормально?
Да, Іруся, ти там в наступній кімнаті спиш, да?
Він, бачиш, тебе виганяє.
Зараз підеш на вулицю.
Ми на Балі арендуємо віллу, да, Ір?
Да.
Кстати, ми якось вивезли хлопців.
Що б ви без дружин робили?
Це тільки благодаря нам ви таке можете.
Я хочу посмотреть на это.
Музика, конечно, устрашающа.
Як?
Рвіть!
Ти як хочеш. Короче.
Давай, Серега, яка музика, такі і, і
Давай.
Да.
методи. Ну от мене не порізав.
Удивлен, что у тебя нож в кармане.
Это характеризує нашу сімейку, знаєш? І Сережа тим более.
Не, не, які ще туфлі, алло.
Це бригада! Я реально чувствую себе як на свадьбі, знаєш? Це я, я не знаю, так, вже з портретом.
Серега, ти готов тримати подарки?
Та що, Серега?
Це тобі.
Короче.
Блищить. Японський ніж.
Там можна ножичком чик і...
Я сподіваюся, що да.
Катя, дивись, це, це теж.
Серега, убери свій тепер.
Катя, Катя, це теж японський ніж.
Убери, ой, японський, у мене буде свій тепер.
Катя, ти що?
Спасибо, так приятно. Ви прям мені цілий комплект, реально.
Дивись, сюди картинка. Сюди картинка. Це ж він не гострий.
Жрать, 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 жрать.
Не жрать, а їсти.
Ти що, аристократи, аристократи, шампанське, заїдать клубнику.
М'ясо м'ясо.
Так, все, ми вже приїхали в Карпати.
Ми вже в Ворохті, Ворохті.
Сосна, вже в Ворохті ми, да. Олежа ходить по Ворохті, як у себе дома в халаті. Іра теж. Серега вообще в труселях. А, нормально. Ай, горяченько, горяченько.
Холодна купель називається.
Для Ютуба прикрийся хвойкою груді. І Андрюха теж.
Ногами лучше не шевелить.
Ну що, пробуй?
Капець, ви вже красні, як раки, я в шокі. Все, іду в заплив.
Традиція.
Тільки не вбийся.
Традиція.
Спочатку присідаєш і окунаєш
Катя, тихо.
А він же
душу.
Ноги.
водонепроницаемый, да, айфон?
Боже, що таке гаряче?
Так тож.
Горячая, Катя, да.
Терпи.
А, можна, можна, можна льода, пожалуйста, льда. Сейчас.
Терпи, терпи.
Все, да, ты лучше убирай.
Знаєте, навірно, зимою саме класний чан.
Да.
Да.
Оце треба зимою. Іра остужається.
Що я хочу сказати? Я цей чан не забуду ніколи. У мене, як завжди, кожен відпочинок має закінчитись травмою.
Традиція.
Тільки не вбийся.
Традиція.
Що це на, на тебе?
Пантенол уже у мене.
А воно схоже як на каву, пінка, як це називається.
Це я, Катя з вершками. Андрюхо, за що?
Це тобі за мене.
О! Там громче не робиться на
Вершки.
На Юлю покушаються!
Він уже.
Майський жук!
Він уже. Він уже дістав своє сверло і сверлить тобі спину.
Андрій, убирай! Все, он...
Ти що, з'їв його, Андрюша?
Не.
По шахідам!
Тільки не по кот...
Вогонь!
не по коту.
По шахіду, а не по коту.
Там шахед летить.
Там шахед летить, да. Давай, Олеж, збивай його! Збивай шахеда! У-у! Давай, Олег, провір раб- роботу П В О. Побіг. Побіг шукати шахеда. Нема вже його, цього шахеда, Олег. Коротше, я пробралася на батут. Зараз попригаю.
Традиція.
Тільки не вбийся.
Традиція.
Мало мені травми плеча. Зараз я б- ще хочу по- голову собі скрутити. Ір, давай.
Як ти туди залізла?
Так і залізла. Через цю дюрку відкрила собі і залізла.
А, ну по диркам всяким лазить, спеціаліст.
По диркам ми вміємо. Давай, Іра.
Хрущ, бачила?
Ні, а я по ньому цибаю.
Щоб не вилетіли.
Давай.
Олежа, страхуй! Ми щас вилетимо.
Подожди. Я тримаюся. Це ми з Серегою. чотирнадцять років. В обнімочку друг з другом шагаємо. Це треш, я не нажала знімати.
Опять кормите друг друга.
Давай, діставай быстро!
Давайте быстрее, быстрее. Корміть один одного.
Типа ми розрізали торт, розрізали, положили.
Ти серйозно не просили знімати?
Я не нажала. Все, давай, ти їж. Та ти байдуже вже.
У мене камиш погас.
Каменка. Треба на річку збігати. Камишок.
Є!
Знято.
Клас, Серега.
Миті не горить, я не знаю.
Я чувствую, завтра поїдемо всі без штанів.
Ой.
У всіх будуть пропалені штани благодаря Сереге.
Так, Андрюха.
Так, вже Андрій вступає в бой.
Отряд. Отряд как-то эти.
Ці дують, і Ірина нога просто вся в в перхоті, да.
Це сніг.
Вони реально тушать. Глянь, работает, работает. Це Василин. Файна Василино! Яху! Пройшло два часа, і ми <laughs> розпалили кострик. Доброе утро, страна. Здрасте.
Катю питали, привіт.
Мене питали ночью. Короче, я не знаю.
Серьезно.
Хотіли, щоб я їм всі подарки назад отдала, но я боролася, я сказала нет.
Ну, за що боролась, на то і напоролась.
На то и напоролась. Так, зараз ми з утреца Іра буде нам свої синабончики презентувати.
Синабони.
Та ти що? Олежа на барі.
Настрой на себе.
Башка тобі просто в зрительном зале. Аплодисменты, пожалуйста, синабонам. Це вже фоткаєш. Що ти там фоткаєш?
Блогеры в деле.
Боже, який завтрак? М-м-м, завтрак сладкоежки.
Мы уже собираемся выезжать.
Все, вечериночка закончилась.
Долго не Хорошо? Угу. Все, спасибочки тебе, да, давай, хорошо.
А так не хочеться уезжать отсюда. Я уже тут привыкла. Тут по-домашнему, правда, Юль?
Да.
<laughs>
Все, спасибо вам. Ну, до новых встреч!
Пока. До новых встреч, це точно.
Недавно мне наша доктор показывала, короче, на прием именно везли
Все.
с Миленой.
Первый пошел. Так, семейство Башкатовых погружается.
Где большие разница?
Да, чао, чао.
Пока! Второй пошел. Ти розстроївся, що всі поїхали, да, Сереж? Не розстраюйся. Іди найди котика собі, погодуй його і сразу антирела, антистрес. Да, йди сюди. Ну що, опять тривога. Маша нам на помощь. Сидим, гріємося.
Іру уже вділи в колготи. Іру вділи в колготи, бо вона прийшла красавиця. Сьогодні холодина, а вона без колгот прийшла. В курточці, но без колгот.
На свидание собиралась.
На свидание точно йшла кудись. Іра просто робить сьогодні добрі діла. Пожертвувала шістдесят одною гривнею ради того, щоб я сходила в туалет. Так ще й жіночку заодно теж зводила. Сьогодні всіх Іра веде в туалет. Так що, так що, якщо ви хочете в туалет, всі до Іри.
Сьогодні не шапокляк.
Іра вас зводить. Що я хочу сказати? Я просто успішний чоловік. Коли завтра я йду в гості і мені треба зробити торт, подивіться, що мені зробилося з венчиком.
Потому що это я.
Прийшов мій фіксик і мені все пофіксив.
Руді.
Чим ти займаєшся, Іра?
Кота ловлю. Подожди.
Що робиться? Що робиться?
Убирай давай, пока никто не видит. Сереж, лови.
Кіт намагається втікти, а вона от
А я под низ не
Что
йому.
заглядывал.
стыдно теперь?
Диви, диви, все нет.
Олеж.
Та взриви, взриви, никаємося всі. Що ви там біля вікна?
Сюда иди. Отойдите от окна, правда.
Серега, що ти типа біля кота за столом спрятався? Та...
Так, тихонько, то трамвай. Не боимся.
А, це трамвай?
Трамвай.
Тут що трамваї так їздять?
Герої не вмирають.
Так, їдемо роздавати подарки нашим ученицям. Чорні ззаді їдуть. Відкриваємо багажник з подарками. Беремо один пакетик для Олі.
Господарі!
А я заникалася. Сережа, спрячься. Що ти там ідеш?
Ага, вона машина не помила.
Олег взламує Олі двері. Нормально? Оля, ти потім <laughs> не обіжайся, якщо щось поламала. Відкрив?
Відкрив.
Ну диви, який злодюжка. А цей сидить, диви, на
Сережа,
Пішли.
картонах.
Він зламав двері, пішли. Всі за мною.
Кричим.
Оля!
Нічого себе!
А ми прийшли.
Ми там взламали дверь тобі.
А я думаю,
А ми кричали, кричали.
Хто оре? А, а ми вручаємо тобі маленький презентик, щоб ти училася в
спасибо.
На дванадцятки.
школі на дванадцятки.
Клас, спасибо, мои дорогие.
Нас на борщ приглашають, на чай.
Ну і ми, як завжди,
Ну, заходьте.
Треба погоджуватись.
соглашаємося, бо це в нас гастролі.
Оля.
Ти арбориста.
У Олега нова, нова професія. Він, да, він бариста, він на барі стоїть тепер.
Барчик, на барчике. Де б не був, да?
Де б не був, до кого б не прийшов, все время він на барі.
Де б ти не був, не знайдеш бар.
Не... Не знаю. Руся, ти дивишся мої відео, так що так. Для тебе зараз урок, як я і обіцяла. Вчителькою твоєю буде Оля. <laughs> Так що давай, Оля.
Ірочка, привіт. Е, Скажи, будь ласка, скільки ти бачиш тут смайликів?
Скільки ти бачиш тут ягідок?
Порахуй.
Порахуй.
Рахуй.
Так що, Іруся, мама тобі не буде розрішати дивитися мої відео, якщо ти не скажеш мені правильний ответ. Все. Оля вже розпаковку робить.
Ой, яка красота! Як же воно пахне!
А чим пахне? Зайчиком?
Його прям з'їсти хочеться. Якраз зеркальце побилось.
О, я бачиш як! Ха-ха-ха. Я ще понагліла на петрушку у Олі.
Дивись, яка хороша, свіженька росте.
Так красиво, красиво. Ще одна наша учениця вручає. Подарок. Він невеличкий, звісно, но з любов'ю. І учиться на, на одні дванадцятки.
Альоночка, це ще наші одні учениці. Учіться на дванадцятки одні, будь ласка.
Ви прям. Оце да, оце да, оце любов. А не їде в Остольське.
Олежа не тільки баристою працює, він ще таксистом подрабатує.
Бруківці? Да. А не на такій дальні.
Так, я ще ні разу не їздила у чорних машині.
А тут навіть розігнатись не буде. Я хотів так.
Дякую, що скористались нашими авіалініями.
Це не йде.
Пожалуйста.
Заходьте, мої дорогесенькі.
Варенички мої, варенички мої.
Как я рада. Заходьте.
Варенички мої, варенички мої. Поплавського до тебе привели, Ірочка. О, торт гепнувся.
Да, у тебя, у тебя манера все ронять.
Покосило його.
Тинька салатика дивись сделай.
Ти подиви, яка каструляка вареників.
Сейчас сделаем. Це з картошкою.
Іра, ти що, місяць ліпила?
Який місяць?
Олежа вже не на барі, Олежа ще з поваром опять подрабатує.
Шалом алейхем.
Серега, я от нашла тобі, дивися, шесть томов Шолома Алейхема почитати.
А першого нема.
А першого нема, хто це вже взяв? Варенички мої, варенички мої, варенички мої. А ти не хотів приходити, Ваня, ти чо? Вообще? Тебе всі ждуть, диви, музику включили, Поплавського пригласили, вареників наварили. А ти не йдеш. Іруся вже другу партію зварила, а цей не хоче йти.
І не дочитали ще.
Це Ванька вкрав перший том Шолома Алейхема.
Ваня, можешь не приносить, она мне не надо.
А я на Серегу говорила.
Я тут уже.
Куда?
Я ото задавала вопрос, а для чого ви в машині возите інструменти? Я тепер поняла, щоб відкривати бутилку. Серега закручує шуруп, а Олег буде вскривати.
Так, головне мені в глаз не пульніть.
Перший раз таке.
Опа! Хірург, просто хірург, диви.
Я ще такого, я такого,
Це як стоматолог.
Вирвав зуб реально.
я такого не бачила.
Є.
Оце у нас вечеринка, а развлекаемся.
Так не наміряй. Ваня, не наміряєш.
Мы чайник
Надо доллара.
Не
отремонтируем. Какая польза вас приглашать?
Сам міряй тоді. Дайте вилку.
О, є.
Ні, а у нього ж іде.
Я вам кажу, що вона згоріла, бо вона воняє паливом.
На... Да все, наверное.
Вже, вже даже Серега теж не поможе вже. Так, все, починили, но не знаємо, зараз будемо тестити. Все! Олег! І тепер будемо знати, якщо у вас зламалася якась техніка, пожалуйста. Олег, бариста,
Нет.
Це Ваньок поч...
кулінар. Мене повише.
Так, кто черный, кто зеленый.
Хорошо, я стану на коліна, щоб мене було видно.
Давай себе чай.
Опача!
Це мені.
Так а что ты ножом, бери лопатку.
Який красивий. Торт Барбі.
Ложите, я вам налью.
Займись ділом.
Зараз, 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 зараз.
Іра, ділом займись.
Шпіон в окне.
Своє милосердя, да, якщо навіть хтось. Але з іншого боку, да, ми розуміємо.
Сереж, тобі йде.
Только ж потом фотошоп, это ж.
Главарь банди району вже на місці. Диви, з барсеткою така контролює, не поняла. Місця для вболівальників. У-ху-ху! Не здоровайся, він опасний. Все, Юля сматує удочки, вона вже уходить. Вона, вже вона нар...
Нарибачилась. Все вже.
Вона нарибачилась, вже все. Не клює. А сиди своїх п'ятнадцять лет, які тобі дали. Все.
Покорми тебя.
Ага, щас. Чим тебе кормить?
Мы на прогулке, мы скоро опять.
Диви, чуть не вбив мого Серегу. Єгор!
Твое преступление засняли.
Я засняла твоє преступление. Тобі хана. Що, що?
Так не можна. Не баскетбол.
Не одна малявка, не, не буде не байдуже, бабушка свої правила придумує.
Це не по правилам.
Голову! Та ну що таке? Сьогодні капець дує, здуває просто. Такий вітер, що Юра причіплює свій велик, щоб, не, не, щоб вітер не угнав його велик. Займаємося спортом. Біг на місці. О, спасибо. Для мощних пацанів. Ну це хто в темі, той знає. Зараз я Єгорчику наберу. Єгор! Я тобі подарок принесла, іди сюди. Це для мощних пациків.
Дякую.
Тому і горішки, хто перший уходить, тому...
Серега! Я тобою пишаюсь.
Ти. Твоя, твоя жінка щаслива з тобою, ти- то ти є. Этот, е, хто, спортсмен?
Тут є якась абстракція, але я не можу її зрозуміти.
Пан.
Макс, це ти! Так, все. Тут. Мене ще Дашкевич на, на безплатний марафон записала.
Давай, занимайся.
Юль, спасибо, ти глянь, який я спортсмен. Який марафон, Юль.
Давай, давай.
Я не можу. Фух.